двадцять населених пунктів Донецької області обстріляли російські окупанти минулої доби. Двоє людей загинули. У Павлоградському міжрайонному суді розглядають кримінальне провадження жителя Луганщини Анатолія Кусливого. Чоловік добровільно лагодив техніку росіян та розселяв окупантів по домівках. вісімдесят п'яту річницю утворення Луганської області будуть відзначати її жителі третього червня. Понад триста тисяч людей святкуватимуть за межами регіону. Російські окупанти поцілили у багатоповерховий будинок у Кураховому. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Обстрілами зруйновано та пошкоджено чотири багатоповерхових та десять приватних будинків, адмінбудівлю, дитсадок.
Вночі на протязі півтори години відбувався обстріл міста Курахова. Обстріл вівся зі ствольної артилерії. За минулу добу Курахівська громада була сім разів відбувалися обстріли.
тридцять сім разів російські армійці відкривали вогонь по Донеччині протягом минулої доби. Чотирьох людей травмовано в Антонівці Покровського району. Росіяни обстріляли село з артилерії. Нью-Йорк окупанти атакували авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок обстрілу поранено одну людину. Пошкоджено двоповерхівку, кажуть поліцейські.
Торецьк всю добу перебував під обстрілом. Наразі відомо про двох постраждалих. Руйнувань зазнали щонайменше п'ятнадцять багатоквартирних будинків, сім приватних осель, дитячий садок, школа, будівля поліції, банку, підприємства зв'язку, центр зайнятості. Перелік пошкоджень оновлюється. Часів Яр витримав три російських обстріли, вбито людину, ще одна поранена, пошкоджено шість приватних будинків.
За даними Олександра Полосухіна, чотири людини отримали поранення у Сіверську, Красногорівці та Ласточкиному. Поліцейські Донеччини готуються до деокупації населених пунктів області. Вже є групи, які виконують завдання з розмінування, фіксації злочинів Р Ф, виявляють агентів та колаборантів, евакуації населення. Відпрацьовують свої навички на навчанні.
Такі заходи раніше проводили на деокупованій території Лиманської та Святогірської громади, але ми на постійній основі вдосконалюємо свої навики.
На Донеччині оголосили примусову евакуацію дітей з Залізного селища Нью-Йорк та Північне, а також сіл Костянтинівка, Іванопілля, Миколаївка та Подільське. У Мінінтеграції підтримали рішення Донецької ОВА про евакуацію понад двохсот дітей з семи населених пунктів. Діти виїжджатимуть з батьками або офіційними представниками, Сім'ям нададуть житло, соціальні гарантії та гуманітарну допомогу. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
чотириста продуктових наборів доставила поліція у деокуповані населені пункти Луганщини. Допомогу отримали жителі Невського, Макіївки та Греківки. У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку окупанти заселяють місцевих до покинутих квартир, розповів керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації Олександр Стрюк.
Місто заселяється з навколишніх містечок, вільні квартири вскривають, заселяють, але разом з тим умови проживання в місті не покращуються. Дійсно, санітарна і епідемічна ситуація в місті тільки погіршується з підвищенням навколишньої температури.
На Луганщині російська армія продовжує спроби наступальних дій. Успіху немає.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області.
тринадцята година. У Павлоградському міськрайонному суді розглядають кримінальне провадження за статтею сто одинадцять з позначкою один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Підозрюваний у справі Анатолій Кусливий, житель Луганської області. другого лютого цього року його затримала Служба безпеки України у деокупованому селі Невському та вручила підозру.
Колишній працівник місцевого фермерського господарства запропонував окупантам власну домівку для створення казарми. Таким чином до нього заселилося чотирнадцять загарбників, також вони створили там склад із зброєю та боєприпасами. Крім того, посібник ворога зливав адреси місцевих мешканців, які полишили свої будинки та виїхали на підконтрольну українській владі територію.
Це перше судове засідання у справі Кусливого. На його прохання суддя не дозволяє знімати обличчя обвинуваченого. Після дослідження усіх письмових доказів суддя їх приймає та без виходу до нарадчої кімнати виносить рішення.
Частково дослідили письмові докази, повністю дослідили документи, які характеризують особу обвинувачення, та документи стосовно речових доказів, а вже після допиту свідків ми перейдемо до дослідження вже письмових доказів, а саме висновків відповідних психологічних експертиз.
Наступний етап у розгляді судового засідання – допит свідків. Суддя оголошує відкладення розгляду справи на іншу дату. Сам обвинувачений Анатолій Кусливий своє затримання коментує так.
Тому що ніхто не пойме, хто там не був в те время. Що прийшли з автоматами і все. А кажуть, я добровольний. От як казати, як сказати людям, що ви извиніть, пожалуйста, ну, вас там не було. Ви, ви не знаєте, як це все було. Прийшли з автоматом.
Машина заводиться, та кажу, заводилась. Та що ти брешеш? Давай заводь. З придурка не знімає, а зараз будемо балакати по-другому. І що ти можеш сказати? І що ти можеш зробити? Нічого.
Прокурор Олексій Наджотов зазначає, що будуть просити у суду максимальну міру покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі, оскільки має докази причетності обвинуваченого до добровільної колабораційної діяльності.
Що сторона обвинувачення зазначає, що він вчинив, обвинувачується у вчиненні частини сьомої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, то воно в суді повинно розглянутися і відповідне судове рішення повинно ухвалитися за результатами розгляду.
Розгляд справи перенесли на двадцять друге червня. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. Служба безпеки України затримала мешканця Луганської області, який добровільно лагодив техніку ворога та грабував будинки місцевих. Навесні дві тисячі двадцять третього року, коли в результаті наступальних дій зе ес у лінія фронту наблизилась до околиць його селища, чоловік виїхав до Київської області. Там оформив довідку переселенця та отримав соціальну допомогу. Нині він під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Місцевий мешканець створив на власному подвір'ї С Т О для ремонту військової техніки окупантів, а також бе те ерів, які підбили українських військовослужбовців. Крім того, він возив бойовиків та їх боєприпаси на власній автівці. За таку допомогу загарбники дозволили йому безперешкодно пересуватися окупованим районом та грабувати покинуті будівлі місцевих мешканців, які виїхали на підконтрольну українській владі територію.
Гуманітарний хаб Гірської міської військової адміністрації працює в Полтаві з початку серпня дві тисячі двадцять другого року. Декілька разів адреса закладу змінювалась. Наразі хаб на вулиці Миколи Дмитрієва.
З початку року видано більше п'яти тисяч продуктових наборів, набір- наборів гігієни, до тисячі упаковок памперсів, більше шістсот п'ятдесят родин отримали одяг.
Окрім гуманітарної допомоги, у хабі надають юридичні послуги. Наразі програму розширення адміністративних послуг тільки впроваджують у хабах України, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Ми маємо тридцять хабів, на яких тридцять три хаби, на яких ми на вісімнадцять крупних хочемо реалізувати цю програму. На теперішній час десь на восьми ми реалізували. Будемо ще розширювати роботу хабів, тому що ми плануємо проводити і освітні заходи там, і для дітей проводити заходи з вивчення як англійської, так і української мови.
У Полтаві для дітей з Луганщини із серпня минулоріч працює Центр укріплення сім'ї фонду ес о ес «Дитячі містечка України». Послугами центру скористалися більше ніж дев'ять тисяч людей, розповіла представниця благодійного фонду Людмила Харченко.
Основна мета – комплексна підтримка сімей, сімей з дітьми біженців. І вона включає підтримку декілька фахівців, які працюють з сім'єю одночасно.
Це психологи, соціальні педагоги, це психокорекція, це логопеди. І якщо потрібно, в більшості випадків це потрібно, це і матеріальна допомога.
Освітні потреби студентів-переселенців у місті забезпечує Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Його підрозділи також розташовані в Миргороді та Лубнах. Через агресію Росії університет двічі переїжджав в дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
Це наші майбутні абітурієнти, тому що вони вже духовно прив'язані як в своїй області, так і до свого університету. Якщо у нас зараз студентів близько семи тисяч, то третина з них, тобто десь дві з половиною тисячі, це діти внутрішньо переміщені особи.
При університеті в Лубнах напередодні відкрили ігрову сенсорну кімнату. Приймають дошкільнят та дітей початкових класів.
Використовуємо в своїй практиці методи сенсорної інтеграції, сенсорної терапії, арт-терапії. Це діти В П О з різних куточків нашої країни. Ми їм допомагаємо адаптуватися, покращуємо їх емоційний, психологічний стан, а також розвиток.
До Полтавщини переїхала й Луганська обласна дитяча клінічна лікарня з Лисичанська. Деяке обладнання медзаклад втратив під час окупації, щось встигли евакуювати, переїхала лише частина персоналу. Тому на місці набирали нових співробітників, розповіла гендиректорка лікарні Світлана Ошеко.
Будемо розгортати общехірургічне відділення, травматологічне відділення і реанімацію дитячу. Площа для цього є, вже йде ремонт.
За даними Інституту аналітики та адвокації, від початку повномасштабного вторгнення до Полтавщини прибуло двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Понад десять тисяч з них з Сумщини та Луганщини. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
У нас конкретная война. Вот попала рядом прям со мной, горит интернат. О, горит, горит квартира.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку російські війська порушили кордон України. Окупанти намагалися прорвати оборону у Щасті, Станиці Луганській, Міловому. У області оголосили евакуацію. Військові отримали наказ відійти до Сєвєродонецька та обороняти його та сусідні Лисичанськ, Рубіжне та Кремінну.
Да, кількість ворога була набагато перевищуюча, і задіяні ним активи були дуже великі. І ми розуміли тоді, що в зв'язку з тим, що почалась широкомасштабна Широкомасштабна агресія з усіх сторін полізла. Ми розуміли, що те, що в нас є, ми тим повинні, і тими резервиками, які в нас є, ми повинні тримати територію.
Сили оборони України захищали міста Луганщини до третього липня. Російська армія переважала у чисельності, тому українські військові відійшли від Лисичанська і закріпили свої позиції у Білогорівці. Наразі деокуповано чотирнадцять населених пунктів області.
На теперішній час лише чотирнадцять населених пунктів Луганщини залишаються, точніше не залишаються, вони вже деокуповані. Сподіваємось, найближчим часом, під час контрата-, під час атаки ес бе у, контрнаступу, ми звільнимо більшу територію і зможемо вже її повністю відновити. Тому що багато дуже міст, таких як Щастя, Гірське, Попасна, Кремінна, майже на вісімдесят-дев'яносто відсотків стерті з лиця землі.
Понад рік переселенка з Лисичанська Ганна Рясна не бачила власної домівки. Каже, після звільнення області обов'язково повернеться.
Що я особисто переживаю? Переживаю пустоту, переживаю втрату, переживаю те, що вже скоріше хочете наблизити звільнення території, почати там розвивати території. Мені здається, що з моменту звільнення Луганської області у нас почнеться нова історія, почнеться новий розвиток, такого, якого ще не було на Луганщині.
В адміністрації готуються до деокупації території, вже є стратегія по відновленню області, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Програм комплексних державних і програм внутрішньообласних їх дуже багато. Під окремі вже є фінансування, під окремі ми працюємо з міжнародними партнерами. Ми пропонуємо міжнародним партнерам на рівні держави включатись у відбудову. Тобто не просто якесь підприємство, а давайте будувати індустріальні парки. Робимо індустріальний парк – це вже і робота для громадян, і місце офісу, і потужно-, і промислових потужностей для підприємств.
Нагадаємо, за сто тридцять днів повномасштабного вторгнення російська армія зруйнувала промисловість регіону. Попаснянський водоканал, який забезпечував водою понад мільйон жителів, у тому числі й на окупованій території, нафтопереробний та желатиновий заводи у Лисичанську, Сєвєродонецький «Азот». За даними Луганської обласної військової адміністрації, зруйновано або частково пошкоджено сто п'ятдесят дев'ять закладів освіти, двадцять два спортивних комплекси, понад шістдесят пам'яток і закладів культури. Понад триста тисяч людей евакуювалися. Олександр Забродін, Владислав Уколов, Данило Черниченко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.